Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про книгу, яка увійшла до довгого списку книги року бі бі сі дві тисячі шістнадцять, і це Мирослав Лаюк «Баборня». Коли я побачила, що вона виходить, я одразу знала, що замовлю її. А, до речі, видало видавництво Старого Лева, оскільки Мирослав Лаюк для мене дуже нове ім'я. Вперше я побачила його на палітурці книги «Невимушені», що вийшла у Віваті, і це було єдине ім'я, якого я не знала. А, тож, навіть після прочитання короткої прози його я захотіла ознайомитися далі з автором. І отож, «Баборня». Насправді, мені здається, що цей роман читався би легше, якби а, тут зверху було написано Люко Дашвар чи Володимир Лис. А, чому? Тому що головна героїня Марія Василівна сімдесятиоднорічна вчителька з Прикарпаття. А автор двадцятишестирічний хлопець, який, в принципі, поєднується лише з Прикарпаттям. Для мене залишається загадкою, наскільки Мирославу вдалося настільки точно і деталізовано а, зобразити цю людину, цю жінку, і, напевне, в нього просто був чималий досвід спілкування зі старшими людьми. Але а, про що ж книга? Головна героїня фактично в дуже зрілому віці, але ще працюючи у школі, починає переосмислювати життя, згадує деякі його моменти і виявляється, що воно зовсім не таке, яким вона його собі уявляла. Виявляється, що чорне – це біле, біле – це чорне, насправді все, що для неї було важливо, виявилося іншим після одного випадку. А коли Марія Василівна знайшла в шафі покійного чоловіка подвійне дно. А насправді це єдиний момент книги, який мені дуже не сподобався, тому що, ну, якби скелети в шафі, які знайдені в шафі, це, ну, дуже логічно. Але якщо навіть опустити цю деталь, роман насправді дуже сильний і дуже потужний. А коли я перегорнула останню сторінку, чомусь я вважала, що він найперше про старість. А це те, чого ми боїмося, а це, напевне, те, що нас а, жахає, лякає, але ми не знаємо, що буде, коли нам буде сімдесят, що буде з суспільством, чи буде хтось поряд, оця самотність. Але насправді мені здається, що роман не про старість, а про те, як прожити своє життя так, щоб старість тебе не жахала.
Щоб коли ти обернувся, тобі було що згадати. І мені здається, що а, роман про сімдесятиоднорічну вчительку – це якраз роман для молоді, щоб усвідомити про те, що життя, воно не таке довге, як ми собі його уявляємо, і навіть якщо ми доживемо до її літ, то у нас зараз є можливість вибирати, будувати і не просто плисти за течією, як робила це Марія Василівна. А, хоча насправді вона була відомою людиною в районі, з купою грамот, ну знаєте, там, там збери п'ять грамот, отримай надбавку до пенсії і все таке. А, але м- якось так склалося, що життя вона почала чи продовжила не зовсім так, як, напевне, би хотілося. Вона не говорить про це напряму в книзі, але воно такою дуже чіткою ниткою простежується. І про те, що саме її покоління виховало оцих сучасних, можливо, байдужих, можливо, аморфних, можливо, не тих людей, так? І от навіть ситуація з її внуком, а, з хлопчиком, якому все дозволено, який все має, який там потрапляє потім в не дуже приємну ситуацію, це все показує. До речі, що таке Баборня? Мене це теж дуже цікавило. А, це будинок престарілих. Тобто назва а, дає зрозуміти, що ми будемо читати про цю старість, про яку я вже казала. Однак а, в романі фактично є одна чи дві згадки, і то в будинку престарілих живе жінка, яка є дуже другорядним персонажем цієї книги. А про що ще Баборня? Ну, насправді це настільки багатошаровий е, роман, що мені здається, якщо ви будете його читати, то кожен його сприйме по-своєму. Для мене от найбільше зачепило якраз ця а, швидкоплинність життя і вирішення, як тобі жити. Тому що, ну, дуже сумно, якщо жінка а, в кінці свого довгого шляху може тішитись лише тим, що на якійсь там сорок третій хвилині, якісь секунди фільму «Червоної рути» а вона з'являється на третьому плані, де її зовсім не видно, але вона знає, що вона там є. А в романі є наша історія, як би там не було, але ми жили в Радянському Союзі, ну, частина з нас, я, наприклад, майже не жила, але е, менше з тим, і коли був атеїзм, і коли було УПА, і особливо зараз ця тема дуже актуальна в світлі подій, які відбуваються в Польщі, так, і в наших націоналістичних рухах. Але а, суть в тому, що, напевне, ніхто не може судити ті військові дії, тому що Люди, які робили страшні речі, вони одночасно могли бути чудовими батьками або ж там сім'янинами. Але м, люди, які там ішли в підпілля, вони могли навіть не усвідомлювати, чому вони тут туди йдуть. А ця тема історії прописана на якихось там десяти сторінках, але чомусь вона дуже змушує тебе задуматися. А насправді мені дуже сподобалося, як автор прописав усі деталі. А якщо спочатку ти не замислюєшся про образи і слова деякі підібрані, то коли ти починаєш десь на третині книжки усвідомлювати, чому так було, а не інакше, а ти більше уваги приділяєш цим маленьким деталям, і насправді книга виписана як якийсь дуже майстерній художній твір. А чомусь в мене були асоціації якраз з акварелями, коли на грані фарб ця розпливчастість дає контури. А також, ну, насправді мені дуже сподобалась ще книга через те, що тут є згадки про гори. Це в мене, напевно, всі книги, які розповідаються про гори і про Львів, вони must read, а, хоча вони теж не є головними героями тут. Я раджу Баборню, насправді раджу. Спочатку я поставила тверду четвірку цій книзі, але все-таки проживши день з нею і почавши читати нову зовсім-зовсім неподібну, я зрозуміла, що ця книга заслуговує на більше. А я зрозуміла, що, напевне, тут дійсно треба дати час собі, щоб її переосмислити і переварити, і я її дуже раджу. Це дуже хороший дебют, як на мене, автора. Я, принаймні, стежитиму за тим, що він пише далі. На жаль, я не читала його поезії, але в прозі він доволі сильний. Зрозуміло, що на цей роман в нього пішло багато часу, що дійсно продумана кожна деталь і тому варта уваги. Отож, Мирослав Лаюк, «Баборня», видавництво Старого Лева. Якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!